Нові колекції по гарячим цінам. Так, гарячі ціни — це завжди гарячі путівки. Подивіться, будь ласка, суперовий килимочок мармуровий, відтінки самої сучасної колекції, яка буде у 2025 році. Сірий і беж. Це щоб ви собі вже не ламали голову, а який килимочок положити? Чи сіріший, чи біжевіший? Ви ложіть саме графітовий мармур і саме малюночок паркет. Ви завжди будете стильні. Ціна цієї краси 4550. Нова колекція, стара ціна. Цей килимочок досить гарно ляже і в прихожій, і в зали, і в спальні, тому що підійде під любі відтінки. Можна гарно положити і в кухню. Так, а чому би ні? Висота ворсу невелика, малюночок абсолютно не маркий, а зато буде стильно і сучасно. Доставочка безкоштовна, адресна. Килими України. Звертайтеся.